Ну шо, Тамілочка, ви до Тамарки на годи ходили? Да? Ну і як тобі понравилось? Багато понаготовляла? Столи ломилися, ге? Ну, та чоб же вони не ломились, Таміла? Як вона з столової наперла і м'яса, і олії, і крупів яких хоч. Нє, Тамарка нас тоже гукала, ну, я не схотіла йти. Того, що, Таміла, надо по-людському приглашать, ти ж знаєш. Підійти, тихенько сказать: «Ялосовето, ми в суботу будем празднувать годи, приходьте з Іваном, посидимо», понімаєш? А не так, що: «Ялосовето, ми в суботу годи будем празднувать, приходьте з Іваном». Таке, як вроді би вона мені одолження зробила. Та на чортенячу матір мені годи твої всрались, і ти разом з ними. Чи вона дума, що я картоплі тушеної ніколи не їла? Ну, ото ж такі безсовісні, Таміла. Вони до нас приходили і до мене, і до Івана, о, і на Новий год колись. Сиділи, хто знай поки, вже всі порозходилися, а вони ще сиділи. Єлі вирядила. Ну, нічого, Таміла, ти ж знаєш, що воно на віку, як на довгій ниві. Я їх на другий раз так само погукаю.